Добрий день, діти! Добрий день, шановні дорослі! Мене звуть Кривоніс Наталія Василівна, я практичний психолог закладу дошкільної освіти. Сьогодні на занятті я вам пропоную подивитися мультфільм і ознайомитись з українським алфавітом. Адже почався новий навчальний рік, до нас прийшла осінь. Поки тільки перші дні вересня ми ще не відчуваємо, що це осінь, але дні становляться е, все прохолодніше, ночі довші, а світовий день коротше. І зазвичай діти приступали до занять. У вас зараз заняття будуть проходити дистанційно, і ви можете почати ознайомлювати вашу дитину з українським алфавітом. Да, це заняття для дітей середньої групи. І ви можете, шановні дорослі, сказати, що ще дуже рано ознайомлювати дитину з літерами. Але я не пропоную робити це кожен день, щоб ви якусь букву, літеру вивчали. Це все можете робити в ігровій формі. Щоб дитина краще запам'ятала, ви можете купити, є такі великі плакати, там, де е, написан весь український алфавіт, або всі, украї... або всі ці цифри. Цей плакат ви можете купити, і, а можете самі виготовити, навіть разом з дитиною, і повісити десь вдома на стіні, на меблях, е, так, щоб дитина могла його легко побачити. І, наприклад, візьміть собі за правило, що кожен тиждень, наприклад, починаючи з понеділка, ви підходите і показуєте дитині це. Сьогодні ми от з такою буквою ознайомимось. Це літера А, перша літера нашого алфавіта. Напишіть своєю рукою спочатку, як ця літера пишеться. Потім запропонуйте це зробити дитині. Звичайно, з першого разу в неї може не вийти. Нічого страшного, вона маленька і вона тільки вчиться. Потім, може, через день-два ще раз підійти до цього алфавіта і нагадати, що ось є така буква. Коли ви вже будете впевнені, що дитина запам'ятала її, не поспішайте. Тоді можете перейти до наступної літери і так далі. Але все ж таки спостерігайте за дитиною. Якщо ви помітили, що це визиває у дитини негативні емоції, дитині не хочеться вчитися, значить, час у вас ще до школи є, відкладіть це заняття. Можете навіть зняти цей плакат. Через деякий час зможете знову повернутися до навчання літер. А зараз я вам пропоную ознайомитися з мультфільмом, де дитина побачить всі українські літери. Приємного вам перегляду!
Український алфавіт. Здрастуй! Здрастуй! Повторюй за мною всі слова. Літера А. Літера А. Познайомся з літерою А. Назви слова з букви А. Ананас. Ананас. Алігатор. Алігатор. Акула. Акула. Антилопа. Антилопа. Абрикос. Абрикос. Акваріум. Акваріум. Автомобіль. Автомобіль. Автобус. Автобус. Алфавіт. Алфавіт. Апельсин. Апельсин. Молодець. Молодець. Запам'ятай віршик про апельсин.
Висить на гілці апельсин і весело гойдається. Цікаво дуже це мені. Кому ж то він дістанеться? Горить, неначе сонечко, незайманий пустун. Чому такий маленький він? От був би як кавун.
Відмінно. Відмінно. Знайди літеру А в алфавіті.
Повтори всі слова. Ананас, алігатор, абрикос, апельсин, акула, акваріум, антилопа, автомобіль, автобус, алфавіт. Придумай історію про акулу. До побачення. До побачення. Мультипедія.